Привіт, малята! Сьогодні ми з вами прочитаємо книжку «Чия мама найкраща?». Одного разу зібралися маленькі звірятка на галявині та стали сперечатися, чия мама найкраща. Зебренятко каже, що його матуся найсмугастіша і весела. Оленятко каже, що його матуся граційна та витончена. Левенятко каже, що його матуся найсильніша та справедлива. А слоненятко каже, що його мама найбільша та лагідна. Вже сонечко стало сідати, а малята все гомонять. Почуло сонечко їх голоси та вирішило допомогти дітлахам. Підізвало воно звірят та й питає: хто вас приголубить, коли боляче? Мама, в один голос відповідають звірята. А сонечко продовжує: а у кого найлагідніша посмішка? У мами, знову відгукнулися в один голос звірята. А хто варить найсмачнішу кашу для вас? Матуся. Хто знає найбільше казок? Мама. А хто для вас найдорожчий у світі? Матуся. Посміхнулось тоді сонечко і каже: бачите, для кожного малюка його матуся найкраща, а для кожної мами найкраща її дитинка. Щасливі та задоволені звірятка побігли додому до своїх матусь.